Привіт! Ви на каналі Домик в селі. І сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом кабачкової ікри. В інтернеті купа рецептів кабачкової ікри і з морквою, і без моркви, і з майонезом, без майонезу. Але кілька років тому я знайшла такий рецепт, на який, так сказати, підсіла. Чому? Він швидкий і дуже смачний виходить. Ті, хто слідкує за нами, знають, знає, що я не дуже люблю багато маніпуляцій, тому, що я вам хочу сказати? Інгредієнти я все, всі залишу під відео. А зараз, що нам потрібно? Кабачки, хазяйка зі свого городу зібрала. Кабачочки, цибулька, також своя рідненька. Ну, приблизно ось такими от шматочками я її порізала. І кабачочки також видно произвольно. Произвольно порізала. Що ми робимо далі? Цибулька, кабачочки. Далі ми беремо цукор, сіль, перець чорний молотий, це паприка і імбір. Все це ми засипаємо. В рецепті, котрий я знайшла, там було триста грам цукру. Для мене це забагато, тому я кладу цукру, кладу, кладу цукру на сто грам менше. А ви робите, я напишу, як в оригіналі було, а ви робите, як до вас на, на смак. Добрезно це все перемішуємо, перемішуємо. Все, залишаємо на дві годинки. Пройшло дві годинки, і ви бачите, да, скільки вже кабачок з цибулькою подружилися. І зараз ми це все так от вильємо в каструльку. До речі, перцю можете класти стільки, скільки вам по смаку буде. Я не пам'ятаю, чи казала я. Ось, бо я люблю, щоб воно було трошки гостреньке, то додаю його більше, ніж напишу вам в описі. Що ми робимо тепер? Перекладаю в кастрюльку і на маленьку температуру, у мене на індукціонці чотириста градусів, і я виставляю час п'ятдесят хвилин. п'ятдесят хвилин пройшло. У нас тут все потушилося, потушилося, все м'якеньке. І зараз ми це все Зараз ми це все переб'ємо блендером. Якщо немає блендера, то взагалі не проблема, бо е, кабачок можна натерти на тертушку, і він, він пропариться і буде. Ну, будуть мілкі кусочки, але все ж буде добре. На смак це не впливає ніяк. В блендері. Сюди же відразу додаємо томатну пасту. Томатну пасту додаємо. Кількість буде в описанні. Так. Все. І оцет. Це п'ятдесят, оцту п'ятдесят грам. Ну, наше все. Саме зараз час спробувати на смак і додати, чого не вистачає на ваш смак. Може, трішки солі, може, трішки перцю. Але, як для мене, оці пропорції, які я напишу, будуть сам, самі ідеальні. Крім цукру. Цукру я кладу менше, ніж буде в описанні. Я все напишу. Помололи, ставимо знов на плиту, вмикаємо температуру також. Щось я вже зробила не те. Так, чотириста грам. Ставимо чотириста, двісті, двісті грам і температуру ми ставимо тридцять хвилин. Все. Накриваю кришку, накриваю кришку і сюди можна не заглядати. тридцять хвилин на двісті градусів саме ідеально. двадцять хвилин пройшло. Наша ікорка готова. Зараз ми її розкидаємо по стерилізованим баночкам, закатаємо і все.
Як для мене, це сама найсмачніша ікра з тих, що я пробувала. Тож, готуйте, смакуйте. Якщо вам сподобався наш рецепт, підписуйтеся на наш канал, якщо ви цього ще не зробили, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, нам буде все приємно і бережіть себе.